А в кого не було такої ситуації, що от з понеділка я починаю нове життя і там витримую тиждень, два тижні, три тижні, може хтось витримує навіть довше, але в якийсь момент просто відчуває, що його життя перетвориться в якусь каторгу, в якийсь момент мозок придумає якісь відмазки, щоб цього не робити, і все закінчиться великим провалом, і та ціль залишається бажаною, але вже в своїй голові з'являються думки, що ну, я якийсь не такий, я якась невдаха, я не можу реально е, бути нормально дисциплінованим, щоб дійти до цієї цілі. Ну і це все просто велика помилка. В житті нічого неможливо так досягти. В житті все досягаємо маленькими кроками і регулярністю. Нам не потрібно кожного дня видавати себе максимум, насправді. Ем, це неможливо навіть. Але коли будуть кращі дні, тоді ми маємо бути готові видати себе максимум. Коли будуть гірші дні, то ми маємо подбати про себе і відпочити. І так само треба будувати свій особистий бренд. Не треба тиснути на себе, що зараз я буду тут публікувати кожного дня сторізи і все це, вся ця двіжуха. Треба просто повертатися до цього регулярно, кожного тижня, чи можна і кожного дня, але з пошаною до себе, добре управляючи своїми ресурсами і не давлячи на себе. Це єдиний спосіб. Це єдиний спосіб.